Хлопці ноги помили, помили, дівки юшку випили, випили. Хлопці кажуть, што то
пили, полокали, дівки юшку вихлептали, вихлептали. Хлопці кажуть: ККБ, ККБ, дівки кажуть: дайте ще, дайте ще.
Хлопці кажуть: лишіть
псам, лишіть псам, дівки кажуть: мало нам, мало нам.
Цю пісню інакше співали.
Стидайтеся, гаївки, не бавтеся, ви до того не виросли, лиш до ціпа та й до коси.
То про хлопців.
Молотити, а косами косити, а косами косити, гроші си заробити, гроші си заробити, тютюну си купити, тютюну си купити, файно си закурити, файно си закурити, до дівчини підете,
до дівок си підете, файно си полюбите. То в терні, то в
будак, загубив бойко ходак.
То в ружу, то в калину, то в гору, то в долину.